Зоря проти Чорноморця. Команда, яка стримано прагне в Єврокубки, і клуб, що однією ногою вже там. До Луганська одесити їхали у статусі фаворита і з Бурдужаном, який, втім, вдовольнився роллю глядача.
У Бурдужана повреждение, он с «Динамо» Киев в игре получил повреждение, четыре дня не тренировался и э, надеялись, что он будет как-то готов к игре, но сегодня он сказал, что он, ну, полную силу не может.
Чорноморець, на думку свого тренера, упродовж матчу грав занадто кучеряво. Епізод, який призвів до голу одеситів, радше виняток із правила. На дванадцятій хвилині Фонтанелло довго не думав. У дотик замкнув навіс із кутового. Зоря ж не програвала гостям у швидкості, а головне у бажанні, нав'язавши боротьбу на кожному клаптику поля. І ще у першому таймі домоглася свого.
Да, были два фланговых, это был Дима Хомченовский и Данила в первом тайме, и Лаки. То есть при атаке они полностью идут в атаку, не боятся. Вы же видите, как Димка даже гол забил. Он играет левого края, откуда он забил?
Хомченовський забив, відкрившись під пас Данило, який задля цього голу зробив майже все. Сантана і Рієра не дограли, а він пішов до кінця. Підсумкові один один, хоча Джеджі і Болі мали гарні шанси змінити рахунок вже по перерві. Принциповість матчу донецького «Металурга» з львівськими «Карпатами» відзначила жовта картка Мілошевича вже на першій хвилині і більш ніж жорсткі контакти у штрафному майданчику гостей. Та довго стримувати натиск господарів львів'янам не вдалося. На п'ятнадцятій хвилині Мораєс вискочив з-за спин захисників, поклав Богатінова і спокійно пробив по порожніх воротах. Не забарилися металурги із другим голом. Леонардо прошив оборону Карпат після розіграшу кутового.
Игра, как говорится, давалась легко, скажу честно. Еще потом во втором тайме забили два гола, еще могли забить. Самое главное, чтобы у ребят появилась уверенность.
Ніколаю Костову у перерві вплинути на своїх хлопців не вдалося. На старті другого тайму Мораєс зробив дубль, а наприкінці матчу суперм'яч залетів від польового. чотири нуль. Наставник львів'ян радий, що не пропустили дюжину, а фани красномовно тримаються за місце, де раніше було серце.